Розпаковуємо борт. Цей безпілотник придуманий як безпілотник взводного рівня на натівській армії, тому він виконує там функцію майже Мавіка.
На такому розвідувальному БпЛА «Heidrun» працюють на передовій бійці сто восьмої бригади тероборони. Шукають техніку росіян та виявляють зміни їхніх позицій. Далі по цілях відпрацьовують еф пі ві-дрони, артилерія та міномети.
Тюльпан, наприклад, та, міномет двісті сорок міліметрів калібр, який відпрацьовував по нашим позиціям, танки системно, САУ ворожі.
Розкладання безпілотного комплексу займає десять хвилин, каже військовий Кирило. Коштує він шість мільйонів гривень. В комплекті два літаки та стільки ж крил.
Якщо один, наприклад, отримав якусь травму, чи, не дай Бог, його прострелили, чи там невдало сіли, а місію треба виконувати, взяв інший літак, через п'ять хвилин ти в небі далі працюєш.
У Heidrun достатньо переваг порівняно з іншими безпілотниками, пояснює військовий Микита. Наприклад, є денна камера та тепловізор. Змінюються вони натиском однієї кнопки.
На багатьох комплексах це треба сісти, змінити камеру і тільки потім, ну, ти на нічний режим переходиш. Це зв'язок. Задушило одну частоту, він перейшов на іншу. І таким чином, його, щоб його задушити, треба як мінімум три серйозні комплекси.
Аби безпілотник виконував команди, летів у вказане місце та на потрібній висоті, його підключають до наземної станції. Для цього використовують шестиметрову мачту. Так Heidrun може літати на низькій висоті вдень та вночі.
Якщо літак працює дуже високо, ми ставимо отак. Ну, таким чином зараз ми е, займемося цим, що це виставимо.
Також військові сто восьмої бригади вдосконалили антенну.
Ми працюємо виключно на такому подвійному патчі. Е, це розробка також на три де принтері. Радіус дії тридцять градусів, тобто дві антени покривають шістдесят.
Інформацію наземна станція передає на комп'ютери пілотів. Працюють за шість-вісім кілометрів від лінії зіткнення, тому ситуації бувають різні, розповідає Кирило.
Одного разу ми приїхали, по нас почала працювати планова артилерія саме по цій позиції. Як наслідок, позиція була майже знищена, ми сиділи в бліндажі і просто молилися Богу. У противника закінчились ці снаряди, і цей останній прильот був метрів тридцять від бліндажа.
Садять безпілотники різними способами. Під час приземлення швидко згортається камера, а також є захисний бампер. Таким чином Heidrun не розбивається.
Ми використовуємо вночі через взагалі відключення двигуна з комп'ютера. Він впав у полі, пішли, забрали. Є варіант посадки по камері. Наприклад, ти можеш поставити трек, тобто от дивись туди, і він туди полетить і буде там сідати.
Перед кожним польотом безпілотник перевіряють.
Відпрацювали.
Heidrun військові називають розумним безпілотником, адже попереджає про неможливість посадки в ризикованих умовах, каже Кирило. В польоті він може перебувати півтори години.
На Heidrun військові сто восьмої бригади працюють дев'ять місяців. Зробили понад двісті ризикованих польотів, розповідає Кирило. Жоден не призвів до втрати. Вікторія Пінчук, Олександр Шалдибін, Суспільне новини Дніпро.